Ой, сумує полонина, сумує, сумує, але й вівчір в полонині вівці не зимує. Але й вівці не зимує, бо сіна немає. Трава росте й коротенька, худоба спасає.
Від кінця вересня до Покрови проходить так звана Осенівка овець, яких випасають вже на близьких пасовищах. Метою Осенівки є запліднення овець, тому в цей час в отарі присутня більша кількість баранів. Цього року Осенівку взяв пан Юрій. На даний момент в нього знаходиться сто вісімдесят голів карпатських мироносних овець та дві кози, більшість з яких належать іншим людям. За словами пана Юрія, вівчарство – це тяжка праця, та якщо любити свою професію, то вона дається легко.
Не я кишку, чого кишку? Десь кишку, коли дощ, то кишку. Коли файно, то нема нічого легкого. А, а що кишку там? З весни трохи кишку і так попускати. День так, день так, то я вам дітей по кишку. А то бірки вуха.
Молока на теперішній час досить мало, вівці доються лише один раз на день. Овець охороняють сторожові собаки, які чудово справляються зі своєю роботою.
Ну ось і сонечко зігріло землю, і час випускати овець в поле. З Покрови, за давнім звичаєм, всі пасовиська стають загальними.